Это лису очень.
А ти попроси, щоб тобі передали.
Матвей, передай мне вот это.
Вот,
Возле этого.
Это София.
Кресло красного. Это? Не, вот это, лисичка.
Спасибо.
Бачите, Марія передала Софії, Софія подякувала. Треба бути дуже е, вічливим з вашими друзями, які вам хочуть допомогти.
Вот это?
Давід, скажи дякую.
Да.
Тобі Саша передала?
Так, что там еще есть?
Це називається співпраця.
М-м.
Ви допомагаєте один одному. Хтось має ту на цій стороні, хтось на цій, на іншій стороні.
Похоже на это.
Будьте уважні, дивіться добре, що ви складаєте. Софія вже склала, молодець.
На, Саш, да, да, дай ему.
Саша склала, молодець.
На.
Матвій, дивись, тобі передає Марія.
Точно так.
Правильно Марія тобі передала, Матвій?
Марі, Марія
Да?
Мария.
передала мені, а, ма- а я передала
Угу.
То скажи Марії дякую, вона тобі передала.
йому.
Бачиш, вона тобі допомогла, передала, бо було коло неї. Саша, давай шукай, шукай. Якщо не знаходиш тут, проси допомоги у того столу.
Тримай, Софія.
Вот еще.
Що ось це треба? Що ось це треба, Софія?
Это мне не...
Що ось це треба?
У меня больше там нет.
Угу. Давайте закінчуємо. Зараз будемо обговорювати, у кого яка казка. Давайте, давайте.
У мене і вас Леся, так?
У тебе Івасик та Лесик, так, зараз будемо говорити. Доскладай, бо у тебе не складено.
Мне это не надо, у меня здесь три ведмеді.
Давай, шукай відповідні карточки. Що сталося у казці Івасик та Лесик?